Вітаю всіх! Я хочу знову свою колоду Ленорман взяти і зробити таке відео цікаве. Україна на серпень. Які будуть визначні події в Україні в серпні місяці? Що чекає Україну в серпні місяці? Давайте подивимось. Україна в серпні місяці. Тепер дивимось загальні енергії які. Раптові події. Швидкі події. Не дуже приємні, але швидкі, неочікувані. Так, це загальні події. Тепер економічний стан. Цікаво. Оборона, військовий стан. І давайте так, кроки до завершення війни. Тепер дивимося, що у нас на дні колоди. А ключ на дні колоди – це вирішення проблем. Вирішення. Тепер дивіться, трішки розкриваю економіку. Підтримка, сильна підтримка. Ого. Економіка отримує сильну підтримку. Ну, те, що буде туди спрямовано. Куди воно піде, це друге питання. Бойові дії. Що в нас тут? Підтримка, допомога. Конкретна підтримка, допомога буде. Від партнерів. Дуже сильна. Конкретна підтримка. Тепер закінчення, кроки до закінчення війни. Розробляють кроки до закінчення війни. Серйозно вивчають. Ви знаєте, ось це зміни. Якісь серйозні зміни, які Україна буде приймати буде наша влада. А це зупинка. Дивіться. Тобто будуть якісь зміни, які прийме наша влада для зупинки війни. Буде. Я, я так розумію, що це може бути навіть втрата якихось територій. Ну, буде таке визначне, у серпні буде зрозуміло. То це буде раптово. Раптовість. Ви знаєте, як підкосить ситуація раптово настільки, що ми не будемо очікувати. Правда ж цікаво випадає. Обожнюю цю колоду. Вона завжди видає ту сторону, яку не показує Таро Райдера Уейта. У мене всі колоди на основі Райдера Уейта, мені подобається це. Я роблю те, що мені подобається. Але це ось ця колода, вона мені видає такі таємні дії. Цікаво, правда? Ну, подивимось, подивимось.